Добрий день! Ми з України. Приїхали з роботи і прийшли на своє невелике сільське подвір'я. Цей сарай ми збудували доволі недавно. Кинули трохи свиней сюди. У цій половині думали поставити клітки для кролів, але з кролями потім щось у нас не вийшло. І кинули ми небагато нутрій. От такі в нас малі красавиці. Це вже молодіж. Але ж старі ми починаємо потроху вибивати. Ну і не знаю, трохи подержимо, поки ці вигодуємо, а далі буде видно. Тому що залишився фактично весь молодняк. Старих вже вибили. Так що це такі у нас нутрячки. Прийшли до наших льошок. Це в нас вже мамка. Думаємо її вибракувати. Щось у неї з ногами і з суглобами шкандибає на ногу. Навірно, на ці або на ті виходні вона піде вже на м'ясо. Будемо посмотреть. Оце такі у нас свинки. А ці дві льошки у нас вже спаровані. Перед Новим годом должні бути поросятка. Якщо буде все нормально, дай Бог, пробуємо засняти і показати вам, що вони приведуть. Ну, а це маленькі от тої льошки, що хотіли ми вибракувати, бо привела вона тільки 4 штуки. Більш не привела. Ну, такі поросятка від неї.
Ну, а це теж три свинки оставили під парування. В цьому році щось з свиноматками в нас пішло не так. Дорізали три штуки. А тепер будемо возобновляти трошки поголов'я. Ну, отакий наш сарай, такі примітивні кормушки. Називається "Пан сам склепав". Ну, але ж засипав, воно потихеньку осипається і свині їдять. Також зробили, провели воду, поставили поїлки, поставили 200-літрову бочку. Ну, в принципі, хватає їм на сутки, на півтора суток. Доливаємо воду кожен день. Ну, це таке, що я вам хотів сьогодні показати. Ну, оце в нас сьогодні така погода вечором. І почти цілий день іде дощ. Город ми вже почти убрали, ще остались бурячки і трохи помідорів. Якщо камера бере, то ви можете бачити. Все наготовили ми трохи соломи, натюкували на зиму тюків 200, 250. Ну, на зиму нам повинно вистачити. Ще хотіли вам показати виноград, який в нас росте, такий доволі непоганий. Але йде дощ. Колись виноград покажемо другим разом. Кому інтересно, дивіться, лайкайте, підписуйтеся.